Хочеш стати впевненим співрозмовником? Поліпшити свої комунікаційні навички можна вже сьогодні. Ось п'ять ефективних порад. Не просто чекай своєї черги говорити, слухай уважно, кивай, уточнюй і перефразовуй, щоб показати, що тобі дійсно цікаво. Уникай зайвих слів-паразитів, висловлюй свої думки просто та логічно. Жести, контакт очей і постава говорять більше, ніж слова. Тримайся відкрито та впевнено. Хороший співрозмовник не тільки говорить, а й цікавиться думкою інших. Запитання допомагають підтримувати діалог. Комунікація – це навичка, яку можна розвинути. Спілкуйся частіше, тренуйся та не бійся помилятися. Дотримуйся цих порад, і твої навички спілкування швидко покращаться. Поділися цим відео з друзями, щоб і вони стали кращими співрозмовниками.